Всім привіт! Друзі, сьогодні, продовжуючи огляди гострих обновок, які приїхали до мене останнім часом, я б хотів показати вам справжнього елегантного італійського джентльмена від компанії Maserin. От такого красеня. З ножової столиці Італії, міста Маньяго. Подивимося на нього ближче і потім декілька слів про цей чудовий ніж.
Отже, друзі, сьогодні за порадою товариша я вирішив змінити трохи звичний порядок своїх відео і спробувати, так би мовити, формат балакучі руки. Окрім цього, можливо, комусь з вас буде приємніше протягом відео дивитись на предмет огляду безпосередньо, а не на мою, може, комусь вже набридшу пику. От, тож спробуємо сьогодні таким чином. Перед нами справжній витвір мистецтва, на мою думку. Це плоди, так би мовити, співпраці італійської компанії Coltellerie Maserin та також італійського досить відомого дизайнера Attilio Morotti, або, як його ще кличуть, Atti. От. Сама компанія Coltellerie Maserin була заснована ще в 1960 році. Розташована вона в італійській ножовій столиці місті Маньяго. І досить давно вже і має суттєвий досвід в цьому, випускає досить велику лінійку різних ріжучих інструментів. Це не тільки складані ножі, як ось, наприклад, цей. Це, окрім цього, і фіксиди, і якісь аксесуари, і взагалі будь-які ріжучі інструменти від кухні, закінчуючи якимись там мисливськими і іншими спеціалізованими предметами. От. <clears throat> В даному випадку у нас дизайнерський ніж, вірніше, це ексклюзивна версія моделі 374 TD або AM6, оскільки ця модель випускається також і у звичайних виконаннях, не таких ярких, як це. У даному випадку у нас є вкладиш в коробці з характеристиками звичайної моделі 374 AM6. Ну, це не так цікаво, тому це ми відкладаємо, як і іншу поліграфію. Maserin, інформація така собі гарантієчка невеличка на двох мовах. І ще один вкладиш, це як компанія Maserin пропонує вправлятися з їх ножами, обладнаними беклоком або лайнерлоком. От. Ну, це не так цікаво. Те, що нас цікавить, це ось цей вкладиш, однак до цього повернемося ще трохи пізніше. Отже, AM6, дизайн Attilio Morotti.
Attilio Morotti досить відома людина у вузьких колах в місті Маньяго. Він досить довго співпрацював з компанією Maserin. І не тільки з нею, оскільки його дизайни зустрічаються також і в, ну, його роботи, і в витвірах інших ножових компаній, саме італійських, переважно з міста Маньяго. От, якось так. Те, що нас цікавить у цьому ножі, вірніше його виконання. Перш за все, це, звісно, як ми бачимо, цей чудовий клинок. Як у нас зазначено у вкладиші, це ламінат Leo-Damast IV, паттерн Leopardskin або шкіра леопарда. От. І тут в нас, в принципі, розписано, з чого складається цей пакет. Тобто це не нержавіючий дамаск, який має в своєму складі 600 шарів, 640, вибачте, шарів, і зроблений методом композитної сварки, а потім відкований вручну. І в складі пакету сталей у цьому клинку в нас інструментальна сталь, холоднокатана сталь, шарикопідшипникова і, що найцікавіше, це сталь з гармат танків Леопард 1. Ну, з точки зору, так би мовити, суто утилітарної і, можна сказати, металургійної, <laughs> нічого надзвичайного, звісно, в такому дамаску нема. Однак, з точки зору історії і, я б сказав, естетики, це дуже цікавий ніж, і небагато хто може похвалитись таким складом сталей у ножі. Ну, тобто, дійсно, гармати танків Леопард 1, їх частини от, знаходяться в складі сталі даного клинка. Взагалі, ці дамаски, ну, тобто от, леодамасти, їх відомо декілька видів. Ну, якщо це четвертий, то, відповідно, <laughs> є ще перший, другий і третій. От. Однак вони трохи простіші, оскільки мають в своєму складі лише 320 шарів. І тільки Leo-Damast 4 має 640. От. Окрім цього, є і інші види дамаску, а випускається це безпосередньо, ну, ця сталь компанією німецькою Balbach Damast. От. І в них декілька видів взагалі дамаських сталей, вони взагалі спеціалізуються на виготовленні саме дамаску, як промисловим способом, так і кується вручну. Ну, частина. От в даному випадку цей кований вручну. От. <clears throat> І окрім цього от четвертого Leo-Damast, так, ну, перші три там просто менша кількість шарів і інші патерни. От, однак є і ще цікаві, до речі, перший та другий використовував ще компанію Boker у їх ну, в декількох серіях таких топових ножів. От, також можна побачити лише без такого от блакитного фініша, який, до речі, зроблений вручну самим Attilio Morotti. Ну, як в нас зазначає інформація компанії Maserin. <clears throat> От, щодо самих леодамастів цих, або ну, взагалі дамаських сталей, які випускаються в Бальбах Дамаст, в них ще були цікаві варіанти в складі стали, ну, тобто пакету яких були не тільки гармати танків Леопард 1, а ще й частини корпусу лінкору Тірпіц. Ну, досить відомо, хто цікавиться історією, це був німецький лінкор, який було потоплено наприкінці Другої світової, в 1944 році, якщо не помиляюсь. От. <clears throat> А окрім цього, навіть сталь зі стволів авіаційних гармат, з винищувачів, як же ж вони, Єврофайтер. Єврофайтер Тайфун, якщо не помиляюсь, точна назва. О, тобто, <clears throat> ну, досить, досить цікаво, на мою думку, що можна користуватись ножем або просто мати ніж, який от має таку цікаву історію. От. Якось так. Ну, щодо інших особливостей, як ми бачимо, цей ніж має кліпсу, яка розташована в незвичайному місці, не на якійсь стороні руків'я, а от прямо тут зверху на місці бекспейсера. Я не знаю, наскільки це зручно, ну, в поюзі, так би мовити, при носінні цього ножа. Думаю, що приблизно так само, як і звичайне розташування кліпси, однак при цьому у нас утворюється такий досить плаский профіль, цікавий. Ну і кліпса, як ми бачимо, така, ну, суто дизайнерська. Тобто це бачення самого Attilio Morotti, от таке розміщення і така форма кліпси. На руків'ї також маємо логотип Maserin. Фурнітура вся в ножа також титанова і от такий от блакитний анод цього титану. Конструктивно фреймлок зі сталевим сухарем, от як ми бачимо. Тобто це дуже великий плюс. Ну і працює цей ніж, механіка, ну, просто безперечно крута.
Подивіться просто. В осьовому вузлі тут підшипники, якщо я не помиляюсь, керамічні. Ну, тому, ну, це просто супер. Як по мастилу просто. <laughs> Просто супер. Так, дійсно дуже цікавий ніж, і має і цікавий зовнішній вигляд, і історію, і, ну, і, як на мене, і форма також цікава. Такий клинок, щось середнє між реверс-танто та модифікованим шипфутом. Ну, якось так. Відкривається він за таку от шестикутну таблетку, також анодований титан, гвинт я маю на увазі, а от таблетка, ну, можливо, сталева. Ну, виглядає як сталева. Хоча, можливо, і також титанова. Але я думаю, що сталева. От, якось так. Безперечно, один з найцікавіших ножів, що можна, ну, такого джентльменського формату, що можна на сьогоднішній день, ну, знайти на ринку. Хоча, мабуть, на теперішній час знайти цей ніж буде вже проблематично, оскільки представлена сама модель була в 2022 році, однак на теперішній час, наскільки мені відомо, вона вже знята з виробництва. Окрім цього, враховуючи таке от топове виконання, випущений саме от, ну, таке виконання цієї моделі було обмеженим тиражем. Ну, от, і вартість на момент, коли вони були в продажу, була досить висока, десь приблизно на рівні $500. От. А звичайне виконання такого ножа, ну, тобто моделі AM6, воно суттєво дешевше, десь приблизно порядка 180-200 євро. Тобто їх ще, в принципі, можна знайти, це не проблема. А от саме таке виконання, це вже, можна сказати, раритет. От. Ну і, звичайно, ця от коробка така з магнітами, таке щось типу дерев'яного ламінату, або, ну, <laughs> хтось може простіше сказати, фанера, м'які вставки, от, і магнітне кріплення. Тобто все це натякає на те, що ніж скоріше колекційний. Ну, це суто на мою думку. Що ж, якось так, друзі. Maserin AM6 Attilio Morotti з клинком Leo-Damast IV Leopardskin. І якось так.
Отже, друзі, Maserin AM6 від Attilio Morotti сьогодні на моєму каналі. Топове виконання з клинком Leo-Damast IV патерну Leopardskin. Що я можу сказати, так би мовити, власними словами про цей ніж? Це дійсно, безперечно, дуже класний, елегантний, стильний EDC ніж, так би мовити, джентльменського формату. Тобто це ніж, звичайно, не на кожен день. Це скоріш колекційна модель, аніж практична, хоча і ніщо не заважає користуватись ним. Ну, кому це, звичайно, по кишені і кому подобається такий формат прикрашених, так би мовити, я б сказав, ножів. От. <clears throat> Але все ж таки, ну, на мою думку, це більше витвір мистецтва, аніж ну, ніж в такому практичному розумінні цього слова. Тому цю модель я б порадив, ну, можна сказати, тим, хто надає перевагу колекціонуванню, а таких людей досить багато. От, або тих, хто полюбляє дійсно стильні речі. Якось так. Що ж, друзі, на цьому, мабуть, на сьогодні у мене все. Традиційно дякую вам за увагу, всім, хто подивився це відео. І залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, бережіть себе. Всім пока.